Далі детальніше поговоримо про проведення саміту миру та чому кількість учасниць саміт миру зменшується. До нашого етеру доєднується політолог Андрій Городницький. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отже, власне, стало відомо про те, що кількість країн та організацій, які підтвердили свою участь у саміті миру, знизилася із дев'яноста трьох до сімдесяти восьми. Власне, і співбесідники не назвали країни, які передумали, однак один із дипломатів не виключив, що їхній список ще може поповнюватися. Фактично кілька днів заверш... залишилося до проведення саміту миру. Серед причин, чому країни організації відмовляються, що ви бачите і чи є тут слід Китаю, як попереджав раніше президент, коли був у Сінгапурі, говорив про те, що Китай робить все можливе, аби переконати інші країни не їхати на саміт миру.
Ем, <laughs> насправді, дійсно, саміт миру починає провалюватися з кожним днем все більше і більше. Е, про те, що він не буде таким результативним, як би міг бути, ну, я вже говорю не один місяць. Але те, що це мала бути просто така формальна зустріч лідерів і підтримки України всього світу, ну, це був один з, скажімо, хороших варіантів. Більше змістовного навантаження, в принципі, цей саміт не ніс. Але, на жаль, дипломати і ті, хто організовував цей саміт, змогли, вибачте, я не знаю, що це культурні слова підібрати, змогли організувати його так, що весь світ побачив, наскільки це все, вибачте мене, убого. Тому що, як мінімум, давайте будемо відверті, цей саміт – це формалізована організація, і взагалі, тобто, чим більше країн приїхало би, тим більше світ побачив, що от нас підтримують, там сто країн, двісті країн, не знаю, там мільйон країн. Але тут сам факт, що перед самим самітом, який мав тривати два дні, а зараз вже має, має, зараз вже має тривати один день, тобто взагалі знімаються з, з будь-яких виступів і так далі представники наших найкращих, скажімо так, партнерів, тому що, в принципі, ну, скажімо так, цей саміт, давайте будемо відверто, вже є провальним. Поки що всі країни, які там відмовилися, звичайно, вони говорять про те, що, ну, там формальні причини називають, вони не говорять про те, що вони не хочуть їхати чи якось там. Вони просто говорять там зовсім інше. Вони в основному це через те, що або там немає другої сторони, тобто Росії, от, або у них там свої якісь зайняті питання є і так далі. Ну, це ще гірше, тому що, ще раз кажу, це така відверта неповага до України і до організаторів е, саміту. Е, Дуже, дуже така дійсно проблематична обстановка, тому що раніше, якщо було більше ста країн, е, потім говорили, що дев'яносто три країни, і говорили, ну давайте хоч натягнемо, хоч на сто вже країн. А зараз ситуація, ну я, до речі, цієї новини не чув про те, що має бути сімдесят три країни. Тому е, будемо надіятися, що, що це неправда, і що дійсно хоч би там до ста країн вони натягнуть. Якщо це не так, то ну, це, це дійсно велика проблема. Дійсно велика проблема, і це Якщо чесно, от, от тепер, як казав Зеленський, що тепер Путін може вставати і аплодувати стоячи, тому що йому дійсно вдалося е, провалити цей саміт майже на, на сто відсотків. Тому що він не буде виглядати, по-перше, дуже сильно потужним, тому що так, країни збираються, країни обговорять, е, ну, лідери збираються, обговорять, знаєте. Але враховуючи, як Зеленський подорожував, наприклад, зустрічався з, наприклад, з тим самим Макроном, з Шольцом, з Байденом вже, перебити це буде дуже складно. Ну, дійсно дуже складно. Е, організувати прям дуже такий пафосний, великий, е, крутий саміт, ну, буде проблематично зараз. Вони спробують, дійсно, там, вони, ну, це буде організовано, а в дуже-дуже такому короткому форматі, от, але не більше того. Ніякого змістового і дієвого в кінці комуніке ми не отримаємо. Ми вже обговорювали, що з десяти пунктів залишилося три пункти, які просто формальні, вибачте мене. Так, дійсно, один з пунктів – це повернення полонених і там дітей, які там утримуються на різних, ну, на території Російської Федерації. Але це один з таких, скажімо, реальних дієвих пунктів, який зараз залишився в цьому складі. Все. Більше і всі інші пункти. Ядерна безпека, я вже говорив, що про те, що вона, ну, в принципі, вона не працює, тому що ніхто не знає, хто чим буде стріляти і коли стріляти. Якщо говориться про ядерну безпеку ЗАЕС на Запорізькій станції, ніхто не збирається її покидати. Ну, тобто вона як була там, так і залишається. Ті, як було заміноване все, як були там рашистські війська, так там все і є, ніхто їх нікуди її не передає, нічого не це. Тобто фактично воно просто нівелюється, це питання. Питання продовольчої безпеки, я також вже говорив неодноразово, що Україна сама його забезпечила. Все. Тобто ми зараз не маємо нічого проговорити, ні про що говорити, ніж один пункт. Окей, прекрасно, ну, але для цього збирати весь такий саміт, ну, не знаю, в мене є питання, ще раз кажу, хто організовував цей саміт, е, з якими потужностями і взагалі для чого це було організовувати з початку там цього року. Ну, взагалі, знаючи всю проблематику України на міжнародній арені, з непостачанням озброєння, з непостачанням фінансування, всього іншого, з падінням рейтингів, і, коротше, і так далі, тому подібне, вибачте мене, ми самі собі організували цю таку ямку. Тобто, якби ви ж ще хоч могли дійсно організувати хоч пафосний такий захід, там декілька днів, там де зібралися всі лідери, обговорити, пообійматися, пофотографуватися, сказати, щоб ще раз нам надали моральну підтримку Україні. Одне питання. Ну, картинка красива на весь світ. Але якщо ви зуміли, вибачте, мене вкакатись, ну, це дійсно велика проблема, ну, дуже <laughs> серйозна проблема на міжнародній арені, дуже серйозна проблема. От, але, ще раз кажу, вона не вплине на постачання зброї, вона не вплине на підтримку тих країн, які вже нас підтримують, давайте будемо відверті. Тобто це не є критичною проблемою в практичній стороні. Тобто ми наші партнери, ну, нас, нас точно ніхто не, не збирається кидати. Але для тих, кого ми ще не переконали, для країн Африки, для країн Азії, там, де ми дуже сильно намагаємося дипломатично працювати, нам ніяк не вдається, для так званого країн глобального півдня, оце, оце проблема, тому що вони побачили слабкість е, Заходу і слабкість цієї сторони, і неспроможність України здійснювати такого роду заходи. От дійсно, що ну, навіщо нам, навіщо нам приєднуватися? Дай Бог, рашисти, як вони планують організувати разом з Китаєм інший захід, і всі ті країни, які від нас відмовились, поїдуть туди, оце вже буде дійсно питання. Це вже буде дійсно питання, чому так. Оце вже буде сепарація повна, яка зараз вже поступово відбувається світу на, на дві сторони, на, на біполярний.
Минулого тижня на «Європейській правді» була стаття про САМІТ МИРУ, і, власне, там у матеріалі йшлось про те, що Україна пішла на поступки для того, аби залучити більше країн, власне, але при цьому поставила під загрозу власну формулу миру, яку ми створили із десяти пунктів, власне. Чи дійсно зараз на цьому саміті українська формула під загрозом? І якщо не в такому форматі, в якому іншому тоді Україна має про це говорити, про ці десять пунктів?
Дивіться, тут питання зараз навіть не в формулі миру. Ніхто її навіть зараз не розглядає. В будь-якому випадку формула миру буде працювати тоді, коли будуть працювати всі фактичні дієві інституції наших партнерів і нас разом проти нашого ворога. Поки що, якщо, як ми бачимо, ми тільки налаштовуємо весь цей процес. Тобто, як тільки все буде налаштовано, ми будемо працювати як єдине ціле, у нас буде вибудований план, стратегія, тактика наших дій, коли нас приймуть в Є С, коли ми будемо в НАТО і все інше, коли будуть чіткі дати, все інше, тоді цей план миру буде працювати. Тому що ну, всі мають чітко виходити і казати, от ми маємо зробити все, все, все. Всі як один мають кидати пред'яву Путіну. Поки що цього не відбувається. Всі говорять про те, що Україна не має програти і Україна не програє. Але в якому форматі це має відбуватися, ніхто не говорить. Ну, тобто ніхто не говорить про те, що там Путін е, має програти конкретно, що він має вивести, він має понести відповідальність, що він має сісти в тюрму і так далі. Тобто ніхто про це не говорить. Тобто всі говорять загальними речами, тому що ніхто не знає, що буде з Путіном. Чи ми будемо домовлятися з Путіном, чи ми будемо сідати за стіл перемовин з Путіном, е, чи, чи цього не буде взагалі ніколи відбуватися, чи Путін помре до того часу. Тому що взагалі може відбуватися дуже-дуже багато різних речей. І коли це буде, саме гірше. Ніхто не знає, коли це буде. Тут ще, до речі, дуже є такий важливий фактор. Ем, далеко не в останню чергу, оці відмови від, від цього процесу багатьох країн, вони показують те, що е, дійсно ніхто не знає, що буде е, в Україні і коли ця вся ситуація в Україні, ця війна завершиться. Тобто, якби всі знали, наприклад, що через там півроку, ну, грубо кажучи, рік часу, до року часу війна завершується, ага, що робити? Так, ми тоді в, в, включаємося в цей міжнародний процес. Ми починаємо вже вибирати сторону, хто виграв, хто програв, тобто вже плюс-мінус видно. Ми включаємося фінансово, там, військово, там, включаємо свої ринки і так далі. Тобто вже пішов процес. Зараз, зараз не потрібно, ну, навіщо, як ти кажеш, бігти поперед батька в пекло? Ніхто не знає, а якщо це буде тривати десять років, А ми вже вибрали сторону, грубо кажучи, той самий Пакистан, який там стоїть на роздоріжжі, він так і не приїде, як вони вже заявили. От, а їм зараз вибрати сторону якусь, там, якщо він приїде, то він вже де-факто, грубо кажучи, вже би був би на стороні України. Ну, от, ну, так в дипломатії працює. І все одно, ну, розумієте, йому там ще, а, а війна би не завершилася, розумієте? І в нього, і в нього вже проблематики з тими країнами, з якими він межує. А там країни, як ви пам'ятаєте, з якими він межує, дуже-дуже-дуже специфічні. От, і торгівельні зв'язки, і все інше, військові там могли би вже накалятися. Тобто, навіщо собі плювати в тарілку? От, і тому і це я тільки один приклад навів, а їх може бути багато, дуже багато. От, тому всі дуже-дуже так обережно відносяться до, до цієї ситуації. Як тільки буде конкретика по війні, тобто, що вони побачать, що Україна сильна, що Україна дає прочухана Російській Федерації, так званій, тоді ситуація буде, буде змінюватися. І на міжнародній арені, і питання десяти пунктів також будуть дуже різко розглянуті іншими країнами, і в першу чергу нашими партнерами. Поки що, я кажу, все йде через призму цієї ситуації. Але ось ця е, САМІТ МИРУ показав слабкість зараз ситуації, слабкість і суб'єктність взагалі Заходу. Не тільки, я не маю на увазі Заходу як саміту, а Заходу як е, організації країн, е, які зараз підтримують Україну. Тому що це їхній провал. Вони би мали в першу чергу показати цю силу. А вони в першу чергу почали здавати цей, ну і Байден в тому числі. Байден відмовився, і воно все почало сипатися насправді. Я не кажу, що це відверто через нього, але гіпотетично це один з таких е, варіантів, чому, чому це, це не так. От вони мали це все організувати разом, разом з США. Але США, я так розумію, свою присутність взагалі по організації просто виключили і займалися не вони цим. Якби займалися вони цим, ситуація була б краще, впевнений, на сто відсотків було. От вони, вони напряму домовлялися з лідерами і казали, треба бути, треба бути, приїжджайте всі. Ми всі маємо бути. От. Але я так розумію, що не вони домовлялися, і ось така, маємо, що маємо.
Зараз Україна має чи може відмовитись від підписання підсумкового документу цього саміту, якщо він буде не в інтересах України?
Не в інтересах України це що? Ну, дивіться, якщо навіть ми підпишемо цих три пункти, ну, це все одно плюс. Ми собі зіграємо не в мінус. От, е, чи буде це великим якимось перемогою? Ні, це не буде, я ще раз кажу. Взагалі, ще раз, цей саміт, він вже є таким напівпровальним. Я сказав на початку провальним, давайте будемо відверто, хай буде напівпровальним. Тому що ми не отримали взагалі того, чого ми хотіли. Ми хотіли підтримати, отримати підтримку десяти наших пунктів. Тобто, як тільки ми погодилися на зменшення з десяти пунктів на до трьох, то ми отримали цей програш. Нам треба було взагалі відмовлятися від саміту. Взагалі, якщо сказати, як тільки ми побачили, що не буде десяти пунктів нашого плану мирного, який нам зберігає нашу територіальну цілісність і все-все-все інше, то нам треба було казати, все, ні, так не, так не працює. Або ми робимо ось так, або не буде ніяк. І відмовлятися із гордо піднятою головою йти на інші там організації, ну, організаційні заходи та інші, які будуть відбуватися протягом цього року.
От це був би найкращий варіант. Але я ще раз кажу, питання до дипломатів, які це не прорахували і пішли е, ну, на зустріч, я не знаю кому і для чого.
Ну, власне, це були, наскільки я розумію, це були поступки для того залучити або більше країн, тому що всім цікава ядерна безпека, всім продовольча безпека цікава і також обмін полонених.
Ну, ні, нам ж не цікаво, розумієте, всім цікаво, що... Дивіться, нам не має бути цікаво, що, що їм цікаво. У нас є своя правда, і ми маємо її відстоювати. Не в них там війни йдуть, не в них там вбивають кожен день дітей, жінок і всіх інших чоловіків. В нас ідуть. І ми маємо відверто ставити питання. Якщо ми на початку року ставили, на початку, скажімо так, війни, ми ставили жорсткі питання, типу, чому так відбувається, то зараз ми починаємо, вибачте мене, ставати м'якотілом і, ну, давайте, будь ласка, вже, ну, приїдьте, ну, починаємо грати якісь ролі. Ні, так не має бути. Ми маємо чітко знати, що ми хочемо, і маємо добиватися на міжнародній арені, якщо ми хочемо. Якщо не вдається, все, відмовляємося і працюємо іншим шляхом, шукаємо інші шляхи виходу. Не має так бути, що хтось там не приїде, не знаю, якийсь Пакистан чи Індія, будь-хто, хто не приїде, яка, ну, далеко не факт, що взагалі за історію там свого існування буде нас підтримувати десь колись. Але ми маємо думати, що вона там подумає про нас. Та ні, ну, так, так, так це не працює в світі. Ну, нам важлива наша ідея, і вона правдива. Ну, ми стоїмо на, на стороні правди, на стороні міжнародного законодавства. Це не те, що ми щось собі придумали, як Путін. Розумієте, що на нас, на, що хтось там, він думає, що Україна на нього нападе і знищить всю там Рашистську Федерацію. Ні, ну ми стоїмо на, на стороні правди. Ми ні на кого не нападали. Так чому ми маємо відмовлятися від цього? Ну, стоп, тобто виходить так, що ми е, не підтримуємо всі країни, які там не приїдуть, відмовляються від міжнародного законодавства е, заради того, щоб підтримати ту другу сторону. Тобто, значить, ми автоматично підтримуємо другу сторону, йдемо е, на поводу Путіна. Ну, тобто, розумієте, це такий абсурд. Розумієте, що, що зараз відбулося. Ну, от, тому, тому в великому рахунку це такий напівпровальний режим, він має відбутися, він має пройти, його мають забути все. Він має, він має, він має пройти, всі, всі покланялися, пообнімалися і забули про це все. Якщо його ще не відмінять, розумієте, хоча процес такий можливий, всяке можливо. Ну, я думаю, що ні, все-таки дев'яносто, що ні. Але сам факт, він, він забуде, і ми маємо рухатися далі. Так, буває таке, бувають і такі моменти, бувають і такі провальні. Це є все досвід, і це все. Це наш, це наш перший такий організаційний е, саміт, який ми хотіли організувати і показати, що ось світ нас весь підтримує. До того ми організовували там інші зустрічі е, на міжнародному рівні, в основному в інших країнах, там, де нам організовували, скажімо так. От. Зараз ситуація змінилася, ми маємо адаптовуватися до цієї ситуації. Не все погано, далеко не все погано. Ще раз кажу, ми працюємо над своєю перемогою, дуже непогано працюємо, ми стримуємо другу армію світу, тобто в нас все добре. На міжнародній арені так, треба попрацювати, ну, дуже попрацювати. Але я ще раз кажу, ви знаєте моє відношення до дипломатів і взагалі в Україні, як вони не допрацьовують, на мою думку, дуже сильно допрацьовують. І ось це один з прикладів. Я вже не один день, не один рік, певно, вже про це говорю. І ось вам приклад фактичної роботи.
Ну і вчора ми побачили, що під час виступу президента України фактично вони повторили наративи Росії проти України, бойкотували далі. Власне, ось ці радикальні прояви – це наслідок того, що з ними не хочуть мати справу?
Ем, дивіться, е, будь-яка опозиція, вона буде йти всупереч лінії партії, і це нормально. Лінії провладної партії, я маю на увазі. Ну, давайте відверті, в Україні така ж сама ситуація буває, відбувається дуже часто. Е, наші опозиціонери, саме найбільше, як вони себе вважають, е, навіть інколи заявляють про, про російські наративи, інколи закидають. От, і я не, не буду їх повторювати, але вони є. От, до речі, там дуже-дуже жорсткі наративи вони закидають. Але така сама ситуація і в Німеччині. Тому обговорювати питання про те, що вони там е, проросійські чітко, складно. Складно. Є більш такі... Е, е, дивіться, взагалі Австрія і Німеччина, ну, вони завжди, Австрія набагато більше, до речі, проросійська, там, там взагалі дуже, дуже багато питань по, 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 спец, по спецслужбам, які би мали би відпрацьовувати, і вони відпрацьовують, до речі. І там навіть цілі партії були куплені рашистськими олігархами. Тут ситуація схожа. Дійсно, дуже багато політиків, які сидять на фінансуванні Російської Федерації, і вони будуть говорити схожі наративи. Але це ж те, що це не буде тотально проросійська партія, та як це, наприклад, ну, заяви такі, як, наприклад, в Словаччині, те, що вони дуже багато кричать, але мало роблять. Ні, сто відсотків ні. Щоб не вдаватися в деталі цієї всієї ситуації, я скажу відверто, просто ну, для глядачів. Так, дійсно, там є певні розбіжності. Знову ж таки, така сама ситуація і в Франції з Ле Пен. От, але ще раз кажу, це не ті е, країни, де можна узурпувати повністю тотальну владу е, з авторитарним режимом е, і е, прославляти Путіна. Ні, це не це зовсім не, не, не та країна. Вони можуть дійсно там частково повторювати наративи Російської Федерації, але наративи Російської Федерації інколи вони дуже дуже широкого спектру. І е, важко, важко їх не повторювати в деяких аспектах, тому що вони рашисти намагаються бути в медійному полі дуже демократичними. Інколи розказують, так само, як і Радянський Союз в свій період, конституція якого, до речі, була одна з самих демократичних в світі, але була тоталітарною країною. Так само і тут. Тут дуже, дуже є такі тонкі грані. Впевнений на сто відсотків, що це не буде проблематикою для України. От, і взагалі ситуація з політиками в Європейському Союзі, вона вирівнюється помаленьку. Хоча всі е, надіялися на більш кращу презентацію, е, скажімо так, більш е, ліберальних, е, неправоцентричних е, партій в самому Європарламенті. Але, ну, сталося, як сталося. Вона, ситуація не погіршилась для України, вона залишилася дуже-дуже непогана е, взагалі в цілому, в тому числі і, ще раз кажу, і в Німеччині, ще раз кажу, впевнений на сто відсотків, ситуація буде, ну, як мінімум, не гірша, ніж зараз.
Угу.
Як мінімум не гірше, ніж зараз. В будь-якому випадку ми маємо максимальну кількість договорів фактичних підписати прямих і ратифікувати з, з тою самою Німеччиною, Францією, всіма іншими країнами, де є ризик певних таких ескалацій політичних, тому що не без цього демократія, ми розуміємо, що вона буває різною, і е, навіть в США, яка ніби має двопартійну підтримку України, нам півроку не видавала ні копійки взагалі. От, тому е, ніколи не потрібно казати ніколи, але принаймні ситуація там явно не, ну, не найгірша, зовсім не гірша. Тобто не є, там, там не було таких е, прям дуже критичних, ну є там крайньо праві маргінали, які прям там верзуть дурниці взагалі, але їх дуже невелика кількість, дуже невелика кількість.
Угу.
Загалом це просто підтримка миру, не надавання зброї, не агресії, не, не ескалації, ну тобто стандартні популістичні е, заяви. Ну в Польщі, вибачте мене, звучало те саме. В Польщі під час виборів звучало взагалі про Бандеру, згадували нам про УНА-УНСО і все інше згадували про Україну, що там наші території виявляються, розумієте? Ну ми ж не говоримо про те, що Польща наш ворог. Ні, все заспокоїлося, вибори пройшли.
Угу.
Навіть познімали всі блокади, там зараз деякі там появляються, ну це знову ж таки пов'язано з, з теперішніми виборами. Але все, тишина, мертво, бачите, це політика. Давайте до того звикнемо, що це політика, і там бувають брудні речі, які не звертають на смерті людей, які там відбуваються в іншій країні. Тому що в них є своя країна, в них є замкнуте коло, і ментально їм там легше от, от так от висвітлювати. Тому що велика кількість людей в тій самій Німеччині, ну скажімо так, не сильно долюблюють мігрантів.
Угу.
І їм плювати, це мігрант, там, не знаю, з Сирії, це мігрант з України. Ну, скажімо так, по великому рахунку для них всі однакові мігранти, і вони не сильно їх долюблюють, тому що вони приїхали в їхню країну і творять там їхні чудеса. Чи це так, чи це не так? Ні. Але створити політики, е, ну, політик, він створює образ цього поганого мігранта, наприклад, і каже, ми, що ми зробимо? Як, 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 як Трамп каже, ми всіх мігрантів за кордон вишлемо, і ви будете щасливі. У вас буде на вулиці все чисто, все гарно, у вас не будуть там, не знаю, мусульманські якісь там пісні грати на машини і так далі. Ну, тобто образ, розумієте, створити. І вони грають на цьому. Якщо народу, електорату це подобається, ну, вони будуть обирати. Чому так в крайньо правий цей інколи там населення зараз переходить? Якраз через те, що вони дуже гарно популістично закидають жорсткі радикалізовані методи.
Угу. Що от по Франції, власне, дві французькі ультраправі партії вже припинили переговори про об'єднання сил, тому що ми тільки вчора говорили про те, що вони хочуть об'єднатися, але не минулої доби, як, власне, вже плани змінилися. Чи зменшує це їх шанси на перемогу?
Е, чи зменшує при об'єднанні їхній?
При тому, що вони не будуть об'єднані, а будуть йти як окремі партії.
А, е, ні, зовсім ні. Навпаки, дивіться, е, ну, в політиці є така штука, як, навпаки, розділення голосів. Ти можеш об'єднатися вже в парламенті потім.
Угу.
Тобто, а забрати окремо по, по сепарації окремо голоси. Навіть, навіть між собою, навіть якщо у вас в партії одної ідеології, ви можете трішки погаркатися і перейняти побільше нейтральних, скажімо так, з нейтрального такого поля е, цих гравців. І набрати навіть більше голосів можна набрати. Це все буде залежати від того, як вони спрацюють. А якщо вони об'єднуються, ну, це далеко не факт, до речі, що вони наберуть більше голосів, ну, навпаки, я б сказав. Тобто тут є дуже багато своїх політичних нюансів. Це можна все обговорювати. Але вони там, наскільки я знаю, там вони навіть більше партій, вони навіть там, здається, три партії хочуть об'єднати. Зараз там ще ж е, е, ця племінниця Ле Пен е, є інші партії, з якою вони хочуть об'єднатися.
Угу.
Ну і, і відповідно там е, цього мужчини, не, не, не пригадую, як його там звати. От вони разом вже дійсно дуже сильно обговорюють про це. Не факт, що вони об'єднаються, ще раз кажу, це вже буде як, <laughs> як кінцевий знак для того, чи дійсно там буде, вони треба буде провести перше дослідження. Це вже як політехнолог скажу, як правильно це все зробити. Тобто це буде досліджено, якщо дійсно вони, вони буде, вибачте мене, буде ейфорія від того, що вони об'єднаються, і буде навпаки приток голосів там, то, можливо, вони об'єднаються. Ну, на мою думку, їм логічніше було б по окремості і навпаки навіть зіграти таку роль конфронтації між собою, але в одному стилі для того, щоб побільше голосів забрати нейтральних, перш за все. Тому що свій електорат він так за них проголосує, а нейтральних треба, за нейтральних треба, треба поборотися. І в першу чергу треба поборотися за тих, хто раніше голосував за Макрона, а зараз також, скажімо так, або розчарувався в ньому, саме такі складні голоси, складні голоси. Якщо вони їх заберуть, потім буде з ними набагато простіше працювати. От, ну, поки що, ще раз кажу, шансів для Макрона, його партії точніше, дуже-дуже небагато.
Дякуємо, пане Андрію, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Нагадаю, говорили про САМІТ МИРУ, а також виборчий процес у Європі із політологом Андрієм Городницьким.